Як мінімізувати ризики при виборі автомобіля на, на аукціоні безпосередньо? Дуже часто є автомобілі, які розбирає страхова компанія. Тобто вони роблять детальну дефектовку, оцінюють кожен пошкоджений елемент, його знімають і рахують як заміну безпосередньо. І це самі прозорі лоти. Тобто у вас знятий бампер, крило, фара, деякі елементи по кузову, молдинги, дрібниці, вони, як правило, складаються біля автомобіля або залишаються на С Т О, де дефектували цю машину. Таке теж інколи буває. При цьому нам, як людям, які підбирають безпосередньо, рахують, максимально зручно розрахувати для вас цей автомобіль як по ремонту, так і е, пояснити людині, що ризики в даному випадку мінімальні, тому що в інших моментах бувають такі ситуації, коли е, машина ударилась по бамперу, було літо, бампер гарячий, нагрітий, він зайшов вперед і вийшов назад. І візуально картинка дуже гарна, а під бампером добрий ранок. Тому, щоб не отримати добрий ранок, а нормальний автомобіль, звертайтесь до адекватних людей.